Молодіжний фестиваль у Південному. До Дня молоді в парку Приморський дванадцятого серпня відбувся фестиваль. Протягом двох годин у парку діяли різні локації. В одній з них молодь брала участь в битві водою та киданнями фарбами холі.
Мені дуже сподобалось це свято, ці краски холі, ці водяні битви, вони мені дуже сподобались. Ми сюди прийшли з подругою, тому що я побачила у телеграмі «Південне», що ось буде захід, захід на День молоді, тому ми сюди прийшли та ми дуже задоволені цим святом.
А от е, розкажіть, от, е, як для вас взагалі оце емоційно а, поприскатися з пістолетів водних, покидатися фарбами холіка?
Емоційно це, ну, як знаєте, ось коли щось забороняють робити, а тут ти можеш робити все. Ти тут можеш якось стрибати, ти можеш якось вести себе як дитина. І це дуже подобається, та це насправді дуже круто, що роблять такі заходи у нашому місті.
Мені дуже сильно сподобалося, це так файно, і мені дуже, ну, це так весело, коли ти бризгаєшся водою, ці краски холі, мені це сподобалось. Прям емоції зашкалюють.
А от е, те, що все-таки от для молоді зробили таке свято, долучили їх е, покидатися фарбами, е, взяти облитися водою. От як воно?
Це дуже круто. Це для, для молоді це такі заходи потрібні. Там, наприклад, як сьогодні, там холь, е, краска холі. Як ви бачите, я вся мокра від води. Ну, це треба. Це дуже круто. Мені треба таке. Нам, молоді.
У творчій зоні відвідувачі виготовляли браслети та робили тимчасові татуювання. Також поруч працював медичний намет, де охочі могли пройти безкоштовне тестування на ВІЛ та гепатит.
По-перше, е, палатка ВІЛ-СНІД, там, де можна перевіритися. Це дуже класно, дуже круто. Е, Ось також вони давали додатково за бажанням е, наборчики, що ви можете, наприклад, ви перевірилися, ви можете взяти з собою додому і е, для своєї сім'ї, т- щоб вони також могли перевіритися. Плюс е, були два такі майстер-класи аля малювання хною і е, робити браслетики. Е, Це за вільний донат. Е, Потім зараз скажу, е, також було обливання водою, битва фарбами, і можна було купити, перекусити так само за вільний донат.
Ідею організувати святкування запропонувала місцева молодь, а управління культури, спорту та молодіжної політики підтримало ініціативу.
Коли ми думали про те, як провести сьогодні цей день, зібралася молодь, вони самі запропонували, як вони хочуть його сьогодні відзначити цей день. Тому зранку у нас була офіційна частина. Це молодь проводить сьогодні захід, ми тільки їм допомагали, забезпечували локацію, якби фарби, там, воду, якби. А взагалі це ініціатива самої молоді. І ввечері ще чекає їх кінопоказ, тому такий сьогодні різноплановий видався день.
Але мені дуже подобається, що вони активізуються, вони вже думають про те, що це є свято, є коли працювати час, а є коли отримувати нагороди, привітання, подяки і все інше. А сьогодні вийшло, що молодь організувала більше захід для дітей, ніж сама для себе, бо більш активні у нас діти, але у нас дуже багато молодих мам, батьків, вони прийшли сюди з дітьми, тому таке сімейне свято у нас тут вийшло, але думаю, що всі отримали задоволення, і ми теж, бо ми теж прийняли активну участь в цьому.
Після завершення основної програми на відвідувачів чекав кінопоказ під відкритим небом. Під час фестивалю вдалося зібрати невелику суму коштів, яку передали волонтерському пункту «Соловейки».